Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це будинок Юлії. Сюди, в Ірпінь, вона з чоловіком та трьома дітками мали б заселитися навесні двадцять другого року.
Майже два роки роботи, всі вкладені кошти все, в це, як ви розумієте, тому що ну, це, це дуже недешеве задоволення.
Але вже в березні їх оселя мала ось такий вигляд.
Ну вот крыши нет, все. Окон нет, перегородок нет. Там плитка даже подстреливала.
Російський снаряд майже вщент знищив їхнє таке довгоочікуване помешкання.
Дерев'яні сходи ага. Красиві дуже, вони і дуже гарно палали, я так думаю. Е, ось так, вони повністю вщент вигоріли, вікна всі вигоріли. Це була одна дитяча кімната. Е, там була спальня і друга дитяча кімната, тут був санвузол і невеличка гардеробна.
Нема нічого.
Нічого нема, нічого не залишилось.
Юлія розповідає, коли вперше випадково побачила відео їхнього будинку в інтернеті, спершу навіть не повірила.
Заперечення, ну цього не може бути, це не... Ну, знаєте, якби шлях традиційний для психіки людини. Ти спочатку не хочеш в це вірити, потім ти злишся, чому я? Ми все життя працюємо, працюємо важко, нічого не, не вкрали. І от воно у нас згоріло. Я з дітьми на вулиці.
Проте депресія та розпач змінилися на усвідомлення: її дітям потрібно десь жити. І будинок сам себе не відбудує.
Треба було зібрати документи. Я ще була в Сваляві, в Сваляві цим займався чоловік. Викликав комісію, йому дали акт про знищення житла, якого ступеню, тобто сюди приїхали, він подав цю заявку в Дію спочатку про пошкоджене майно, в поліцію, в пожежну, тобто тут було купа оцих бумажних всяких справ.
Зверталися також і в міську раду, всюди відповідь одна – чекайте.
Ми вам подзвонимо, будуть вікна, ми вам подзвонимо.
Але чекати Юля не збиралася.
Я зрозуміла, що, як це сказати, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих, що якщо я нічого не зроблю, то ніхто мені нічого не дасть.
Почала в інтернеті шукати міжнародні фонди, які якраз надають допомогу українцям, яким Росія знищила дім.
В мене не було Прямо, ну як сказати, впевненості, що, що це станеться, але я погуглила і, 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 і дуже випадково знайшла сайт.
Там було понад п'ять сотень міжнародних фондів. Юлія передивилася усі. З них вибрала двадцять, у яких цільове призначення саме відбудування житла на деокупованих територіях. З фотографіями та коротким описом своєї історії звернулася до них. Але відповіді або не було, або ж вона була негативна.
І раптом десь, можливо, тижні два пройшло з того моменту, мені дзвонять. Ви от відправили листа в такий-то фонд, а я навіть не знаю, в який фонд, тому що я то їх відправила дуже багато.
Уже за декілька днів до Юлії приїхали замірювати вікна. І ще буквально за тиждень.
Приїхали вікна. Кажу, ну ви мені хоча б скажіть, що це за фонд. І от, ну, мені прислали, що це е, джем Global Empowered Mission за підтримки Говарда Баффета. Я кажу, я можу написати е, якийсь пост, де я відмічу вас? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не потрібно.
Також Юля отримала ще кошти з двох фондів, куди зверталась раніше. За них родина перекрила дах, аби дощ не заливав будинок.
Чи вірю я в те, що нам ще хтось допоможе? Не знаю, але е, цей чоловік, оцей от чарівник з цього фонду, він мені обіцяв підказати, до кого я ще можу звернутися.
Але чи міжнародними фондами єдиними? Як ж отримати допомогу від влади і який у цьому випадку алгоритм дій? Народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань реорганізації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк пояснює.
В травні місяці держава розпочала масштабну програму, яка пов'язана з наданням компенсації за зруйноване і пошкоджене житло.
Це послуга в Дії є відновлення.
Тобто перший крок – через Дію подали заяву на компенсацію. Другий крок – відкрили або онлайн, або офлайн картку банківську в банках-партнерах.
Третє, потрібно дочекатися представника комісії з органів самоврядування.
Цей представник прийде з відповідним чек-листом, де він поставить позначки, які саме руйнування, які саме пошкодження. В нього вже буде визначена вартість на компенсацію, скільки коштує на компенсацію, там, наприклад, вибиті вікна, чи скільки коштує замінити квадратний метр покрівлі.
Коли сума компенсації буде встановлена, не пізніше, ніж за тридцять днів вона має надійти на карту. Але ось ця програма є відновлення – це лише перший крок у відбудуванні пошкодженого житла. На цьому етапі допомогу отримують люди, чиї будинки потребують косметичного ремонту, які придатні для проживання, але потребують заміни вікон, дверей, даху тощо.
Адже максимальна сума компенсації не більш як двісті тисяч.
Компенсація за зруйноване житло, компенсація, яка буде стосуватись капітальних ремонтів і суми, яка більша ніж двісті тисяч, це будуть вже наступні етапи.
Проте, як би не хотілося пошвидше відновити житло, це не швидкий процес. І потрібно набратися терпіння. Адже війна ще триває. А лише за попередніми підрахунками вже зараз пошкоджених або повністю зруйнованих об'єктів близько двохсот тисяч. Юлія ж радить найголовніше завжди використовувати всі можливості та дотримуватися правила.
Треба стукати, і вам відкриють. Якщо ти будеш сидіти на дупі ровно, п- про, про твою проблему навіть ніхто ніколи не дізнається. Ти маєш хоча би про неї розповісти.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.